Шанс на життя навіть безнадійним дає головний ортопед-травматолог області. Він розпочав цикл безкоштовних операцій для пацієнтів, які не в змозі оплатити дороговартісне лікування. Щасливчиків обиратиме серед тих, хто звертається до нього на прийом, меценатів шукатиме сам. Про те, як днями прооперували першу пацієнтку, у нашому матеріалі.
91-річна Олександра Георгіївна після падіння зі сходів 2 місяці пролежала майже нерухомо вдома на підлозі на імпровізованому ліжку. Лікарі поставили діагноз – перелом шийки стегна. Проте коштів на операцію зі встановлення імпланту у самотньої жінки не було.
Я хочу ногу поставити і тут же падаю. У мене з ногою дуже плохо.
Шанс повернутися до активного життя їй дали у Черкаській обласній лікарні. Тут стареньку погодилися вилікувати безкоштовно.
Я лучших людей на світі не бачила.
Разом зі старенькою радіє майбутній операції друг Петро Федорович. Чоловік кожного дня приходить підтримати жінку.
Учитывая то, що вона бывший военный медик, на фронті була, виносила ранених солдат-офіцерів, то для неї ці страхи, болі, напевно, понятні, що терпіти треба.
Олександра Георгіївна стала першою пацієнткою лікаря Вадима Шевченка, яку поставлять на ноги безкоштовно.
Все у нас пока хорошо идет. Сейчас мы ждем опять полимеризацию цемента на ножке эндопротеза и будем вправлять.
Бабуся і надихнула хірурга започаткувати адресну допомогу хворим у критичних ситуаціях. Кошти для цього лікар шукатиме сам, співпрацюючи із меценатами. Такі операції відбуватимуться нечасто.
Ми зробили операцію з малоінвазивного доступу. Зараз саме сучасний доступ Anterior Direct. Операцію провели при допомозі плазменного скальпеля і біполярної радіочастотної коагуляції. Використали ендопротез з керамічною головкою.
Крім безкоштовних операцій, пацієнтів реабілітуватимуть. Олександра Георгіївна вже через 4 години після оперативного втручання зробила перші кроки.
Молодець, рівненько дихайте хорошо. Ну що, молодець.
Після операції їй буде на протязі всього перебування в стаціонарі використовування мультимодальної анестезії. Також вона буде проходити спеціальну програму Fast Track, першу з якої ми вже зробили, це мобілізація після операції в цей же день.
Сьогоднішній такий проект був проведений завдяки вашій телекомпанії. Після вашого виходу в ефір до мене дозвонилися міський голова Бондаренко і бізнесмен Андрій Бородай. І вони разом захотіли допомогти цій бабусі. Вони придбали за власні кошти, придбали витратні матеріали. Ми зробили їй сьогоднішню операцію.
Через тиждень пенсіонерку випишуть. Вона обіцяє, тепер вдома сидіти не буде. Влітку хоче знову посадити город та доглядати за ним. Яна Лимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.